Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Сучасний сільський бізнес відкриває численні перспективи для розвитку, відповідаючи на запити ринку щодо натуральних продуктів, екологічних технологій та нових туристичних форматів. В який спосіб майбутні фермери та підприємці можуть використовувати унікальні місцеві ресурси, зокрема Вінницького регіону, щоб створити успішний і прибутковий бізнес, та які вигоди матимуть насамперед громади, які сприятимуть розвитку малого бізнесу на своїх територіях. Про це сьогодні ми будемо говорити з координатором бізнес-школи при Вінницькій обласній військовій адміністрації Олексієм Гончарем та слухачем цієї школи Олександром Когутом. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, панове, у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго.
І перше питання, зрозуміло, до вас, пане Олексію, адже фермерство та підприємницька діяльність, що поступово все ж таки набирає обертів і розвивається насамперед в сільській місцевості, стає затребуваним і вирішує низку соціальних питань, такі як працевлаштування місцевого населення, виплата заробітної плати та наповнення насамперед місцевих бюджетів. Скажіть, а от наскільки сьогодні цей напрям діяльності є перспективним та, можливо, в яких громадах області останні роки він успішно розвивається?
Відповідаючи на питання, дійсно, надзвичайно перспективний напрямок. Надзвичайно підкреслюю. Але багато людей, в принципі, із-за відсутності певних знань в цій галузі недооцінюють цей напрямок. Ну, в містах ще більш-менш справа йде, а якщо взяти там глибше, зараз в об'єднаних громадах, то справа бажає бажати кращою. <laughs> Так.
Ну, але все ж таки ми почали говорити про фермерство і бізнес на селі. От в яких громадах вже є, можливо, перші паростки, вже проглядається якась перспектива?
Ну от результатом діяльності і співпраці людей з різних районів, з різних громад і нашої бізнес-школи при Вінницькій облдержадміністрації є впроваджено вже практичні, можна так сказати, приклади є.
В таких громадах, як Жмеринська громада, Козятинська громада, Гайсинська громада, Іллінецька, Ладижинська, ну, Вінницька це само собою, бо тут сконцентровано дуже багато фахівців, експертів з цієї галузі. От, до прикладу, візьму, нещодавно я був в Жмеринській громаді, заходив до ЦНАПу місцевого, там він такий образцово-зразковий, показовий, неймовірний і трошки відрізняється від багатьох інших наповненням, підбором фахівців і таке інше. Інші теж класні. В кожному ЦНАПі є якісь родзинки, якісь є нюанси, яких немає в іншому. От Жмеринський, наприклад, там є і людина, яка відповідає за бізнес-напрямок, яка відповідає за підготовку, якщо хтось звертається, бізнес-проєктів, грантів і таке інше, внутрішньоукраїнських, місцевих, європейських, абсолютно різні моменти. Геть в цьому ЦНАПі є відділ, який реєструє транспортні засоби.
Зрозуміло, от все ж таки через війну та складну демографічну ситуацію бажаючих зайнятися фермерством чи відкрити свою власну справу насамперед на селі не так і вже багато. Незважаючи на це, все ж таки з'являються ті, хто хоче започаткувати свою власну справу. Якщо говорити про початківця, можливо, фермера чи підприємця, які, можливо, стартові можливості він має оцінити в першу чергу та що потрібно враховувати при виборі перспективного напрямку своєї роботи?
Ну, що вам сказати, дійсно, бажаючих замало. Якщо порівнювати кількість людей і тих людей, які займаються підприємницькою діяльністю на селі, в тому числі і фермерством, то бажаючих мало. На це є ряд причин, чому мало. По-перше, відсутність інформації, відповідного досвіду, відповідних, можливо, механізмів або організацій, які б проводили просвітницьку роботу, роз'яснювальну, пояснювальну і таке інше. Слабенько ця робота йде в об'єднаних громадах. Поінформованість громадян. Бояться цього люди, вони не знають, що таке ця юридична особа, чи то, що таке ФОП, як його діє, як його реєструвати, як його вести потім, звітувати перед податковою і так далі. Оці речі лякають людей. Вони насправді не дуже складні, якщо розбираєшся, але для багатьох людей це темний ліс.
І от якраз, ну, наприклад, взяти Державний аграрний реєстр. Для того, щоб його людина, яка хоче зареєструватись там, в Державному аграрному реєстрі, і отримати якусь допомогу, інформацію, таке інше, вона має там зареєструватись. Для того треба подати всі документи, згенерувати електронний цифровий підпис, що для багатьох людей є проблемою. Для молодих людей це не є проблемою, це елементарні якби речі, вони з гаджетами народилися, вже вони на ти з ними. А для багатьох людей отакі елементарні речі, вони їх просто не знають і бояться.
Зрозуміло, що відповідні знання і навички надаються і від вашій бізнес-школі, слухачем якої є і пан Олександр. Скажи, будь ласка, як ти потрапив і став слухачем цієї школи, що воно тобі дає, в першу чергу?
В бізнес-школу ми потрапили завдяки тому, що я є в ряді активних більш таких студентів, які проявляють ініціативу, тому що ініціативу постійно потрібно проявляти, розуміючи, що життя цікаве і потрібно рухатися в ньому. В бізнес-школу ми попали наприкінці минулого року, робили більш такі моменти, аби робити заходи. І з початку цього року ми вже більш діємо сильніше, маючи по два заходи на місяць, проводячи в бізнес-школі. І дало супер, бувають, приходять різні люди, які компетентні в тій чи іншій галузі, які надають тобі інформацію, надають певні знання, які ти потім з часом можеш у практику увійти. І з кожним місяцем ми дивимося, що робиться все краще і краще.
Паралельно ти навчаєшся ще на другому курсі Вінницького національного університету, так?
Так, навчаюся в Вінницькому національному технічному університеті на факультеті машинобудування транспорту. Є представником свого факультету, люблю проявляти також активну позицію стосовно університету, будучи і ведучим на заході, декламуючи вірші на заході. Це й те, що мені подобається робити.
Після закінчення, скажімо, бізнес-школи, які в тебе плани?
Плани рухатися у підприємницькій діяльності і робити певні сходинки, рухатись по сходинках, аби досягати вже рівня бізнесмена.
А твої колеги зацікавились твоїм напрямом діяльності, можливо, хочуть долучитись до тебе, чи ні?
Звісно, є.
Є такі?
Є також представники з ВНТУ, які є учасниками бізнес-школи, і ми сильно разом з ними також працюємо. Буває, час від часу зустрічаємося, окрім бізнес-школи, будуючи нові плани, як нам можна рухатись в команді, будуючи команду за, так би мовити, людей до себе також запрошувати, і будувати більш сильнішу команду і рухатись до того, аби Рухатись до бізнесу, до підприємницької діяльності.
Зрозуміло, пане Олексію, будь-який бізнес на початковому етапі потребує і певного стартового капіталу. У початківців, знаю, що є можливість скористатися державними програмами підтримки, які пропонують дотації на обладнання, допомогу у розвитку тваринництва, пільгові кредити з низькими відсотками і значні гранти для молодих фермерів. Як практично можна їм от скористатися такою допомогою, куди варто звернутися, аби отримати відповідну інформацію?
Перед тим, як відповісти на ваше питання, от оцей нюанс і є для багатьох людей стримуючим фактором, для тих людей, які хотіли би розвинути якийсь бізнес, започаткувати якийсь бізнес. От вони чогось думають, в них, в багатьох людей в голові сидить оця думка, що для того, щоб почати якийсь бізнес, треба обов'язково масу грошей. Не завжди це так. Хоча на початку є багато перспективних напрямків, які не потребують великих грошей. Спочатку великий шлях, як кажуть китайці, в 10 тисяч кілометрів починається з перших кроків. Почати спочатку з визначення ідеї, справи, якою ти хочеш займатися. Якщо ти будеш розбиратися в цій справі, складеш бізнес-план і таке інше, гроші знайдуться. Насправді грошей є маса місць. Є міжнародні гранти, є європейські гранти, є внутрішньоукраїнські гранти, є місцеві гранти. Наприклад, от дуже поширений зараз грант через центр зайнятості, є допомога від 75 тисяч до 250 тисяч. І абсолютно нескладно його отримати.
Які надаються на безповоротній основі, так?
Да, на безповоротній основі. Да, просто там є якісь певні умови, але вони, якщо людина гарно складе з експертом бізнес-план, чого багато людей не можуть робити, і мало людей, які це можуть робити. От зараз в Вінницькій області 63 об'єднаних громади. Не у всіх громадах є люди, спеціально вивчивши цю справу, які надають такі послуги, щоб скласти бізнес-план. Не у всіх громадах такі люди є. Я вважаю, що таких людей має бути декілька, як мінімум, на ЦНАП, 3, 4, 5, які вміють готувати бізнес-плани. Просто проводити такі заходи потрібно інформаційні, правопросвітницькі, де б люди знали, розбиралися і не боялись почати щось.
Пане Олексію, попередньо ви говорили про громади, де розвивається підприємницька, скажімо так, діяльність безпосередньо в сільській місцевості. Скажіть, а от які конкретно напрями притаманні безпосередньо для нашого регіону і успішно розвиваються?
Ну, ми відповідаємо, можна так сказати, в рамках нашої бізнес-школи за Інформування людей, інформування і переваги тих чи інших напрямків. От взяти, наприклад, Жмеринську громаду. Там люди, є декілька підприємців, які організували офіс, і вони надають самі, отримали гранти, і вони надають консультації іншим громадянам, які хочуть також започаткувати якусь власну справу. Відкрили офіс, вони надають такі консультаційні послуги. І самі роблячи в фермерській сфері, там щось вони вирощують. Наприклад, Жмеринська громада, це всім відомо, Малина Фест там проводився декілька років тому назад. Тобто кожна громада на чомусь спеціалізується. Вона взагалі не має такої організації, яка б визначала або десь формувала такі от напрямки. Що та громада, наприклад, Жмеринська, одне може вирощувати, Барська друге.
Ні, ну, але специфіка громади залежить від того, чим буде займатися майбутній фермер. Там враховують і ґрунти, і тому подібне.
Ну, це регулюється тільки ринковими умовами. Пропозиція і таке інше. Потреба, але це має бути трошечки, на мій погляд, на рівні держави. От на рівні держави. Є, наприклад, в Польщі, от ми йдемо по польському варіанту. В Польщі, наприклад, є Національний центр підтримки фермерства. В нас в Україні немає такого центру. Колись, коли там років 10 назад був план соціально-економічного розвитку, де планувалось створити мережу дорадчих служб в районах, в громадах, і ці дорадчі служби давали би допомогу тим, хто бажає таку. Ну от польський варіант. В нас в Україні, дав би Бог, щоб було 200 тисяч фермерських господарств, половина зареєстрована, половина не зареєстрована. 200 тисяч на всю Україну. Тим не менше, 7 мільйонів власників паїв. Власників паїв 7 мільйонів, а кількість фермерів, які господарюють на своїй землі, 200 тисяч, ви уявляєте. Так от в Польщі понад 4 мільйони фермерських господарств. Ось куди ми рухаємось. Я думаю, що це ось вже має бути.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Я дякую вам за участь у нашій програмі, а слухачам на сам кінець скажу, що все ж таки відкриття бізнесу в селі дає змогу створити унікальне підприємство з численними конкурентними перевагами. Успіх залежить від ретельного планування, використання сучасних технологій, високої якості продукції та ефективного Маркетингу. При правильному плануванні та послідовній реалізації стратегії розвитку сільський бізнес може стати високопродуктивним підприємством з великим потенціалом для масштабування. Час ефіру завершено. Нагадаю, що ви слухали програму «З перших уст» за участю координатора бізнес-школи при обласній військовій адміністрації Олексія Гончара та слухача цієї школи Олександра Когута. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.